З мінімальним рахунком у фіналі. Зараз в атаці Blago-Юність. Назар Сущак здорово м'яч приймає. Назар Сущак зближується, входить в штрафний майданчик. Можна пробивати удар і рахунок відкрито. Blago-Юність нуль на полі. Зрештою, особливо гострих моментів не було. Можливо, зараз Назар Сущак. Сущак здорово входить на ударну позицію, віддає передачу. Богач завдає удар. Удар заблокований, буде кутовий. Футболісти Фенікса. Атака вже продовжується другим темпом у виконанні Благоюності. Ще одна прострільна передача. Удар. Завдати акцентований удар не вдалося. Гусак тут здорово скидає під удар і Роман Гнатів. Команда з-під Монастира. Вони контролюють м'яч, але поки що перевести цей контроль у потужний, острий, небезпечний момент. Ось, ось, ось удар і гуляти з м'ячем на, на його фланзі. Тут Назарій Сущак. Ось така помилка. Ось так. Назар Сидор. Прострільна передача. Герич. Герич рятує свою команду. Петро Сорокаліт. Вдалося йому вийти на ударну позицію. Тут уже вантаження від Куртяка. Удар і Роман Герич рятує. Мізерник, Blago-Юність зберігає м'яч під своїм контролем. Мізерник, Мізерник, Багдай. Дуже здорово розіграно удар по воротах. І рахунок стає нуль три на користь Благоюності. Таки віддати передачу, побороти за м'яч і здорово віддати на Гнатєва. І Гнатів переграє. Переграє в четверті за підсумком глибше. Подача в штрафний майданчик. Сидор до м'яча не дотягується, що розтягує. Подача від Сущака. Пробиває Роман Гнатів, пробиває над поперечкою Володимира Шаруна. Зміниться Сущак. Здорово побачив підключення Ємельянова на правому фланзі. Ємельянов з м'ячем. Ємельянов. Подача центральніше. Богач. Можна пробивати удар і м'яч забиває. Забирає. Герен м'яч відбирає. Зараз двадцять першого номера Фенікса. Здорово обігралися гравці Благоюності. Мізерник пострілює. Хапло рятує свою команду зараз Дмитро Сорокаліт. Ємельянов вже в штрафному майданчику. Прострільна передача на двадцять метрів залишає Гнатів. Сущак пробиває м'яч, іде повз ворот. Чергову атаку Мізерник. Мізерник здорово на Романа Гнатєва. І тут уже на виході Арсен Хапло. Благоюності до побудови своєї атаки, до виходу, власне, з оборони в атаку. Тут невдало Андрій Марчук віддає передачу. Хороша нагода для Фенікса. Удар від Сидора, але поки що Назар Сидор. Атака триває. Атака вже другим темпом. Удар по воротах. Знову ж таки, не точно. п'ятнадцятого номера. Це Максим Задорожній. Задорожній обігрує Володимира Федорєва. Віддає передачу на одинадцять метрів. Потрібно пробивати. Удар! Андрій Марчук тягне. Тягне цей епізод кіпер Благоюності. Ще один удар. З двох спроб поспіль пробити дванадцятого номера Благоюності. В першому таймі це був Роман Герич, тепер вже Андрій Марчук. Ще одна передача, і на цей раз вже Андрій Марчук обікрав сорок п'ятого номера Благоюності. Котич ще одну хорошу передачу. Йдеться під удар. Буде удар зараз по воротах. Бають одразу двадцять п'ятого номера Благоюності. Це Кокицун, Сущак, дотепно на Гнатєва, Гнатів пробивати. І як же зараз Максим Шута в своєму штрафному майданчику. Оце Фенікса. Фенікс відповідає своєю атакою. Михайлів. Михайлів можна пробивати. Удар. Андрій Марчук. Буде добивання. Офсайд. Нами поки що.
Хороша передача.
Подача і Марко Кицун до м'яча не дістається. Подача Мізерника. Удар! У воротах Володимир Федорів задає.
Здорово, і!
Падіння поруч з штрафним майданчиком. Тепер Михайлів. Пробиватиме удар і м'яч в сітці воріт.
Іди!
Гусак.
І! І!
Гусак. Ой-ой-ой, як же необережно. Андрій Марчук рятує свою команду. Який же зараз шанс був Максим. Подача Мізерника. Пробиває Гулевський. Рахунок стає один п'ять.